Всім привіт! Сьогодні пропоную за допомогою метафоричних карт подивитися таке питання, в чому ваша сила? Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І перше питання, які ваші сильні сторони? Сьогодні я підготувала казкову колоду. І ось така карта. Уважно на неї подивіться, як ви вважаєте, як вона відповідає на питання, які ваші сильні сторони. Друге питання, які у вас захоплення? Чим ви захоплюєтеся? І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона для вас? І третя карта, які у вас досягнення? І ось така карта, як ви вважаєте, про що вона? І наступне питання, чим ви відрізняєтесь від своїх близьких? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? І остання п'ята карта, що ви вмієте робити добре? І ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона, які підказки вона вам дає? І давайте переглянемо весь розклад ще раз. Перше, які у вас сильні сторони, які у вас захоплення, які у вас досягнення, чим ви відрізняєтеся від своїх близьких і що ви вмієте робити добре. Сподіваюсь, ця казкова колода дала вам цікаві підказки. От, якщо сподобався розклад, ставте вподобайки. В коментарях пишіть, що ви побачили на картах. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальну консультацію з будь-якого питання. А я на сьогодні з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!